Вітаємо, вітаємо, друзі! Ви на каналі Sonik. Сьогодні, сьогодні що ми коментуємо? Ми коментуємо Ельфа і Ундеда. За Ундеда грає хто в нас? Хто в нас? Ікс-Лорд, гравець із Німеччини. За Ельфа хто грає? Colorful, гравець із, із Китая. І вони зійшлись, вони зійшлись, вони зійшлись на Twisted Meadows.
A player's forces are under attack.
І хто покаже, хто буде показувати найкращий game, за кого вболіваємо за цікаву, найцікавішу гру і відмінний скіл обидва гравців. Тому ми бачимо зараз, зараз виходить Варденочка, а тут виходить Death Knight. Був, був перший move від Ундеда спробувати аколітам щось замовити, але нічого не вийшло, і він аколіта втратив. То ми робимо
A player's forces are under attack.
нормальну швидкість і бачимо, що Ундед з усіма військами рухається в, в сторону ельфа і сподівається щось тут підмовити. Бачимо зразу Варденка юзає на, навик мани, а Death Knight юзає Coil.
A player's forces are under attack.
Shadow Strike від, від Варденки такий собі був. Перший в Death Knight, але він, вона може трохи підмовити, тому що в неї була палка Мана Бьорна, її понерфили, раніше вона була дуже гарна, просто кайфулики, кайфулики, а зараз вона така собі, і тому Ундед з легкістю піде до себе додому і нічого не буде е, такого специфічного робити, але пуш від Ундеда провалився, лише сорок вісім experience а, і він має, має зараз кріпити цю station, як ви бачите, цю station.
A town is under siege. A player's forces are under attack.
Є, якщо Варденка піде, але вона не повинна йти сюди, то вона повинна швидко брати третій level, і вона, мабуть, так, вона відходить, вона відходить, подивіться на це, вона відходить і буде брати цю station, а потім, мабуть, цю station, а Ундед тим часом візьме цю і спробує або тут, або тут піймати ельфа, якщо пощастить. Якщо пощастить, нагадуємо, гравці дуже міцні, дуже міцні, ви можете їх зустріти на лаунчері V C T Champions, гра, гра від Blizzard, і спробувати свою міць. Так, він юзає Ritual Danger, і ельфи, як я і казав, кріпиться тут.
A player's forces are under attack.
Кріпиться тут, спробує брати. Ундед це побачив і йде швидесенько щось замовити. Бачимо, бачимо, що Варденка не качає, не закачує другий навик. Якщо її буде, буде окружіння від Ундеда, вона його закачує блінкою. І про що я казав, бачите, є, але даст є, мабуть, треба, зараз буде три, два, один, є, blink зразу.
Є, підрахували. Experience. Тактичний experience. Може бути віддати одну або дві гулі, так є, зараз дає, Undead, тому що немає ману, ну, повинно дві гулі заміцкати. Дві гулі може заміскати, але злив барака є от зараз друга і все, повинен, повинен щось робити, ман, ману не став юзати, але тут буде мінус priest, він його випустив, він повинен його, і, як ми і казали, друга гуляє.
A player's forces are under attack.
Друга гуля, але мінус priest, і десь отут його піймають, мабуть, або отут сюди. То він біжить сюди, якщо бачить, десь отут його піймають, тому що швидкість, швидкість. Так, і як, ну, ви бачили, ви бачили, ви бачили ці моменти. Добре, Варденка третій ще не набирав, Дескнайт такий, дяка, дяка, я підійшов, я добре тобі застопорив, третій в тебе нема, і Варденка повинен забрати тут зараз третій level, і швидесенько йти, йти робити мінус два. Мінус два, мінус два, мінус три, якщо третій level з повною маною, зі стафою, добре. Тим часом, тим часом, Дескнайт спробує взяти цю station, базу, мабуть, він тут робити не буде, він буде проклікувати Tier три і повинен побудувати другу базу, що і робить Undead.
A player's forces are under attack.
І ось вона, Варденка йде до бази, Варденка йде до бази, така хм-хм-хм, хитрюща такий, зараз я буду робити. Я б, я б зразу влітав би в гулей, тому що вони покоцані, в них по двісті experience, зразу мінус два. Але я не ельф, не Colorful, і він вирішив вриватися в, дискна... в Аколіта. Гуля втрачена від Екслорда. І оці ті моменти такі, він зразу повинен був побачити. Один є, один є, мінус, мабуть, мінус два, але якщо Декснайт піде, може мінус три вийде. І... Ні, поки що мінус один. Мінус три, чотири повинен зробити все одно, тому що мане тут ще один. Кидає coil, поки мінус один. Є ще на два, Shadow Strike. Можливо, мінус гулю зробити, так, робить.
A player's forces are under attack.
Ну повинен, ні, вирішає зайти в аколітів, але тут є друга база, тому немає сенсів, мінус дерева і мінус юніти було б найкраще. Мінус два робить, мінус три зараз робить, так, мінус три, мінус три робить staff, як, як і казалося, як і казалося, йдуть, йдуть вихіди, йдуть вихіди до бази, тут стоять, усі стоять, лікування і знов, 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 знов треба рухатися, але тут вже дуже близько, що закінчиться Tier три, буде slow. Я не знаю, чому не будує slow таверку. Slow таверку не будує. Не будує Undead. Але як хоче, так і грає. То його бачення, а я залишаюся, спробую безпристрасним коментувачем цікавезних ігор. І є Fiend, виходить Еліч, Дескнайт залишається тут і зараз спробую з, е, зробити.
A player's forces are under attack.
Якщо Варденка не робить жодного, жодного юніта на Undead базі, це провальний, провальний push, і це така мінус мораль, я вам зі свого experience. Він входить на зараз він входить в гулей, не зрозуміло що, але тут є, з'являється обсерван статуя, обсидіан статуя, яка може захелити усе. І ці Shadow Strike тепер до жодного, якщо ти не даєш, і ви бачите, не зробить, мабуть, нічого.
A player's forces are under attack.
Так, обсерв... статуя лікує усіх, push просто провальний був. Death Knight просто стояв, бере третій level, сподівається, другого левела, мабуть, не буде. А я думаю, що якщо і буде, не, це він береться десь на рівні чотири п'ять плюс, другий герой для ельфа, і це, скоріш за все, буде панда. Але, але, це моя думка, і вона така собі. Ундед, кого буде брати Ундед? Ундед може як, він може взяти як Дарку, як Дарку, як і Нагу, і так само і Алхіміка.
Player's forces are under attack.
Інколи може ще взяти і Підлорда, але в даній грі, в даній грі, мабуть, я склоняюся, це буде або Дарка, або, або Алхімік. Дарка вона може як полікувати, так і зробити silence непоганий, як і silence непоганий. Але Алхімік буде дуже гарно виліковувати, в нього немає сенсу щось кидати, в нього дуже багато поінтів. Тому побачимо. Якщо буде третій герой, я про це мову кажу. Бачимо тут, Варденка четвертий вже є, поки героя нема, подивимось, чотири п'ять плюс обирається до інших героїв від ельфа.
Forces are under attack.
Тут йде закачка героїв. Варденка четвертий є. Додається, додається сорок шість ліміту проти тридцяти семи семи від Ундеда. І можу, якщо візьметься зараз третій герой від Ундеда, то значить він буде, буде йти, мабуть, пухати. Третій герой, хто це, хто це? Так, це Алхімік. Алхімік це, Алхімік! Все ж таки десь я був поблизу. Поблизу кудись він йде, він настав, буде брати орбу, мабуть.
A player's forces are under attack.
Орба! Але Ундед не вийшов, Тивкач вийшов зіграти. Інший взяти, мабуть, Алхіміка дуже швидко третього левела. Третього левела! Але Варденка йде і буде після п'ятого брати, мабуть, якогось ще одного героя. Є, йде, є став. Ні, він просто став. Він просто став. Міркує, міркує. Лікування, мабуть, буде. Буде сейф аколітів, якщо хтось прийде. Поки стоїть. Ліч третій тим часом буде а, плюс триста, плюс триста поінтів. Святий триста поінтів хелінга можна передавати усім, воно буде давати попрацювати.
A player's forces are under attack.
Дуже непогано. Стоїть поки алхімік на базі. Де Варденка він відчуває, і п'ятий level дуже близько. Є перекачка книгою. Якщо ви помітили, тепер вже Shadow Strike відсутній і є Blink.
Дуже гарний момент, тому що без Seven статуї алхімік усе залікують. Усі залікують. Є, є, пішло, але є, є. Один є, зараз буде інший Shadow Strike і є п'ятий, зараз убереться. Хто, хто із героїв буде братися, тому що немає сенсу. Мабуть, зараз візьметься, тут поки що йде. Йде мінус два, мінус два аколита. Є, алхімік достояв, дочекався третього і так, ось він, ось він стоїть, щось думає. Так, панда, панда, як ми казали. Панда є, панда є, алхімік таки подумав, поки сходить, поки сюди наб'є, яка щось чотири левел, ні, вона повертається дуже швидко на сто шістдесят, але алхіміка бачите, що це...
A player's forces are under attack.
Щось це нове, хто кого, хто кого контролює. Алхіміку швидко третій поти. О, оце, оце момент. Є healing, о, лікувалочка, як добре, як добре. Яка лікувалочка, яка лікувалочка, як вони дуже... От там є третій, третій є. Ого, є даст. І тут ще три, чотири, панда поки що друга бере. Добре стоїть, але алхімік першого, він третього, бо у нього хелінга перший.
A player's forces are under attack.
Варденка дає своїми, своїма третій в неї. Тим, тим часом Ундед будує, будує базу і відміняє ельфу базу. Oh my God, кайфулики. Кайфулики відміняється, не встигає, мабуть. Треба від... А, ні, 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 дуже, дуже небагато юнітів, ще може встигнути, але став є, ні, буде мінус база. А, тут ТП немає, ТП немає, мінус база.
A town is under siege. A player's forces are under attack.
Ундед, Ундед встигає побудувати свою, відмінити тут дуже гарно, і дуже гарно, подивіться на цей мікс. Мінус один аколіт, мінус один, алхімік добре, вистачає, мінус база. Найважливіший момент був тільки що зараз. І є посилання на те, що Ундед може запухати все одно, він будує базу. Він будує базу, ельф не знає, що він побудував базу в лівому боці. Oh my God, але алхімік першого левела, йому потрібен третій. Все одно він стає тут чотири три, чотири три. Панда четвертого, панда четвертого, бігає, бігає.
A player's forces are under attack.
О, це момент. Якщо ти не знаєш, то ти не знаєш. А якщо ти знаєш, то ти знаєш. Ну тут чуйка, мабуть. Від ельфа. І що він вкотре він куди йде? Він не може, не може сюди піти. Він просто не знає про цей ще момент.
Просто не може знати про це. А, такий момент. Може сюди, так, але так швидко, так швидко. Він бачить, він повертається. Унде дасть, Унде дасть. Унде дасть інфу п'ятдесят на сімдесят. Непогано. Друже, повертайся додому. Ти повинен побачити, що тут віддає гулю, не став її сейвити. І не знаю, не знаю, не бачив, він не бачив, він не може бачити. Так, він йде інше. Дуже гарний екс від Ундеда. Дуже гарний екс від Ундеда, але тут що? Тут ТП є. Ліч дев'ятсот сімдесят п'ять, вісімсот сімдесят п'ять у Кнайта. О, тут база, ні, бази немає, треба ТП, алхімік, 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 нікого не втрачаємо, робимо і відходять. Добре, гарно, гарно. Нікого не втратив. Ундед найкращий сейв. Виходить, в нього є база, почала працювати, скоро почне працювати в плюс. Дуже гарно. Тут база від, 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 від ельфа. Ельф не знає, що у Ундеда є база така. Дуже гарнюня ничка, але алхімік першого це... Ну він, мабуть, береться від чого? Від Хелінга. Від Хелінга буде братися. Від Хелінга буде братися. Я, п'ята панда не знаю. Так, плюс вже пішов.
A player's forces are under attack.
Ще трохи, мабуть, там дванадцять п'ятсот чи ні? О, дванадцять. Треба згадати, скільки там. Ну, ще, ще трохи буде, звичайно, в плюс. Буде, буде гарно, він набудує вісімдесят, він вже набудував зігурата. Вон, ельф досі не знає, що он де є ничка. Є другий експанд, але панда п'ятого це серйозний момент. Це дуже-дуже серйозний момент. Нічого сказати з цього приводу неможливо, тому що тут чотири, три, один, це вісім, а тут дев'ять.
A player's forces are under attack.
Плюс один по героям, але ельф не знає, він тільки будує св-, свою другу базу. А Ундеда вже працює дуже непогано. Так, від дві таверки, так, плюс вже пішов, пішов плюс, і він займає третю базу. Третю базу буде займати Ундед, і в нього дивиться вже шістдесят один, вісімнадцять, але там все одно є. Він стоїть, чекає, чекає, ти не знаєш, ти не знаєш, то і не, то і не знає. Це добра база, Варденка стоїть, Койлнова, Койлнова немає сенсу, тому що полікується мана така собі.
A player's forces are under attack.
В файті є сенс. Опс. Трохи один один робить грейди. Ендед робить грейди один один. Це серйозний момент. Тут нуль нуль. нуль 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 по грейдам.
A town is under siege.
А Thousand є база, є база. Ельф побачив цю, про це він не знає, навіть не здогадується. Так, дванадцять п'ятсот, ви бачите, дванадцять п'ятсот. Тут два зігурата, дві апнута база і п'ять, п'ять аколітів.
Так, пішов вихід вісімдесят на шістдесят чотири, все одно ліміта більше у ельфа буде. Зараз fight, fight буде. Fight буде. Буде чи не буде? Буде підходити. Буде підходити. Діади стоять, Койлнова ні, немає сенсу. один нуль, нуль один.
A town is under siege.
один один будує. Тут один один є. Стоїть база. Пішли, пішли два юніта. Два юніта. І ельф будує також третю базу. Але, але в нього тільки почало працювати, він забув бачити одного віспа, тому що supply блок вісімдесят дев'яносто треба подві... трохи сюди, в... звідси взяти, але ти не візьмеш, тому що він може піти взяти, купити двох, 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 двох мінерів і щось зробити.
A player's forces are under attack.
Пішов fight. Де трохи відходить. п'ятдесят три вісімдесят вже доганяє. Робить на грейд на броні. Другу, другу, другу броню робить, другу броню робить. Другу бронь для фіндов та дестроєрів. Fight знов бере, побачив, він займає також бази. Займає бази, але може подати спригнути є coil.
A player's forces are under attack.
Ні, пішов fight. п'ять п'ять є fight. Не зразу є. Дуже гарно вигрібає як Варденка, так і Дескнайт. Є staff. Перший бомб пішов, він стоїть. Треба відмінити усіх бірів. О, чи буде scroll? Є coil, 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 є вхід, Варденка повертається, є scroll. Є scroll, Алхімік досі першого. Фінди добре місяць, Варденка тут проходить, дестроє по бірі, по обомам, вривається, Варденка робить магію. Панда зараз буде п'ятого, є профіт, чи буде, чи не буде. Знову coil, нову Варденку відходить, повертається, лікує себе, лікує Варденку, п'ятий Дескнайт, чотири, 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 два Варденка. Алхімік бере другий, Варденка повертається робити магію, бірі, бірі є staff, один staff у панди. Дестроєр в селі, є лікування, є мінус С, можливо дати, треба робити Т П, треба робити Т П, дати Варденки, є дуже багато мани у Ліча, він нічого не ходить. І ельф відступає, відступає, ну нова, нова, юзай нова. Юзай нова. У нього чотири чотири, він ще не апнув, у нього два, два на нову, один, один на магію. І панда зараз дасться, дасться панда, можна лічно трохи не доходить, побачив, побачив ельф базу, побачив ельф базу, зразу в ньому почуяв, що щось десь, щось десь відбувається, почув, почуяв базу, але ти з базами майже усі зрівнялися. Але от все одно попереду, за рахунок в нього вже вісім вісімсот, тільки одинадцять тисяч, він десь плюс декілька тисяч попереду, так, наймає міньорів, такий момент, такий момент.
Такий момент. Що буду робити, що на, на острів, на острівець? О, тут буде зараз мінус.
A player's forces are under attack.
Повертається, повертається і зараз. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мінус зигурати, мінус все. Лікування, швидко, швидко, швидко роби ліки. Але ні, не встигає. Зараз і мінус база є. І тут мінус база. По мінус база, по мінус база, як ви бачили. Мінус зробив, будує знов. Будує знов, там був мінус зигурат, мінус аколіти та мінус, мінус база.
A player's forces are under attack.
Це важливо. Чи чотириста, чотириста, два мінера чотириста тридцять по голди і двісті лісу. Є дропи, є все там по дропам, тут стоїть, захищає ельф, буде йти до бази.
A town is under siege.
Тут Варденка поки що спробує щось зробити, але немає в цьому сенсу. Біра сейвить панда, входить, влітає. Ей, друже, це Мунвеле. Ні-ні-ні. В нього, як ви бачите, є грейд на Мунвеле, плюс сто двадцять п'ять, але дерева тільки він виняв, дерева немає у ельфа. сімдесят один, Варденка повертається, виліковується, виліковується, сімдесят один у Ундеда проти п'ятдесяти дев'яти у ельфа. Надо дуже-дуже швидко алхіміка брати третім, це важливий момент. Ліч вже близько до п'ятого. Ундед займає усі експи поряд з собою, у ельфа поки один, у Ундеда також один, але він добудовує ще два.
A player's forces are under attack.
Ще два добудовує. Ще два добудовує. Буде заходити coil нова, є. Є просто coil, є нова, зразу нова. Просто дивіться. шістсот поінтів. шістсот поінтів знімається залпа. шістсот поінтів. Як воно міцно дає? Панда не так трохи дев'ятсот двадцять п'ять, у Варденки у панди тисяча. тисяча поінтів. Йде відмінусувати базу. Важливий момент. Ундед займає. Я не знаю вже, так у ельфа одна, у Ундеда зараз буде плюс. І ще мінер. Йде, йде, йде. А що, відміняється?
A town is under siege.
Мабуть, ні, не повинен. Не повинен, тому що п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят більш, якщо менше п'ятсот п'ятдесят відміняє.
A player's forces are under attack.
Відміняє, мабуть. Є, є fight, дуже багато, сімдесят вісім, сімдесят один. Є лікувалочка, базу і ТП є, база і ТП це буде, є врив, coil, save є, ліч, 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 мабуть, мінус ліч буде. Мінус ліч або ні, ну, база і... Засейвив, засейвив. Такий місклік від Ундеда, це може стати переломним момент в перемозі ельфа. Або ні, це дуже важливий момент насправді. Save даної бази — це просто те, що дозволить ельфу витягнути цей game, мабуть. Ну, я так бачу. Не знаю, як ви.
Але все одно, Ундеда вже вісімдесят два. Ну, те, що він не додав, не закінчив базу ельфа, це дуже вирішить, мабуть, гру.
A player's forces are under attack.
Ну, подивимось, подивимось. Ну, це до, до, добудовує. Тут також займає. Mid закінчився і пор-, від-, підмі-, підіймати і відходити бази, займати праворуч. Так, бачите, база залишилась, це ельфа дуже врятувала. Стоїть. Ну, тут зараз оце повинен, що Shadow Strike робити. Shadow Strike два один по грейдам, Ундеда, Ундеда один два. Стоїть, займати, буде, не перекопується. Стоїть, не перекопується, тут займає. І повертається, повертається. Віддавати базу просто не, не можна. Не можна.
A player's forces are under attack.
Вона центрова і треба за нею що зробити.
Town is under siege.
Так, є прохід. Дестроєри при-, приходять, їх чотири, сімдесят чотири, вісімдесят. Ну, Ундед, по-перше, як ви бачите, він йде, стоїть, вирішив, треба просто базу мінусувати і ти ельфа мінусувати. Ну, я моє бачення, і буде перемога, мабуть. Але бачите, Ундед вирішує по-іншому, Ундед вирішує по-іншому. Зразу мінус бір треба робити. Ну, побач, побач. Є, побачив. Зразу мінус бір, але один бір на околітів, на зігурат і на базу, ну, то, то, то таке. На жаль, це дуже гарний такий stomp move від ельфа.
Town is under siege. A player's forces are under attack.
Може, можливо, experience, тут ще є база. Робити ТП, є fight, є fight. Буде scroll, scroll є, мінус усі бірі. Алхімік зараз буде третій, є прохід, є save, фінди, фінди заходять, мій біри дають, добрий залп, добрий залп, де Ліч зараз буде п'ятого, мана є, біри падають, алхімік третього. Треба лікувати Дестра, він не дає, є в панду, вирішив Койла трохи відвести, але Койл пішов і в Дестра. Є прохід Дріада, дуже багато, два один у нас, два один. Дестер падає, п'ятдесят чотири на шістдесят три, он де все одно, п'ятдесят вісім на п'ятдесят чотири, бази. Пад, є став Біра, є прохід. І у Койла мани немає великого поінта. У Койла не вистачає трохи мани. Па, ліч п'ятий, ліч п'ятий, як він дає, як дає ліч. Є даст, ви бачили, був даст, є healing, є healing. Гарнюній healing, п'ятдесят на вісімдесят, і Варденка може що зробити? Він дає, мани не вистачило, трохи не вистачило, може дати, ну не дає трохи. двадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири. сто двадцять чотири було. Там було менше, ніж половина, мабуть, була б мінус Варденка.
A town is under siege.
Другий момент. Тут бігають, бігають, <laughs> бігають. Не... О, два біра. Два біра, два біра, ні, один од... відпускає одного, але ні. Зараз повинен його... Так, дав. вісім ліміту, вісім ліміту, oh my god, шоста Варденка. Зразу Пішов dispel. Є від панди, він дмухає. Панда дмухає, Варденка, Варденка дуже швидко бігає туди-сюди. Цей момент вона, вона зараз викликає, викликає. Цей вирішальний момент, цей вирішальний момент, він, він дуже близько був. Ну там віддав він. Бачите, є піджим ліча, немає, немає, є, є, ще може дати. Ну, алхімік, ти ж можеш наки, наки, накинути лікування, накидує, але лича Варденка є staff, відходить, є staff ще, є staff, є тридцять дев'ять, немає, буде, є, панда задмухує, пробивається, є шостий level, і Дескнайч йде, і staff Варденки виходить на базу. Вон він і сейв, базу не перекапується, але яка була, яка була база від Ундеда? Дуже сейвова, неймовірно, неймовірно. Як ви бачите, він продовжує ще, продовжує і добудував, і тут, і там, і по ліміту сорок чотири сорок три було. Ну, як ви бачите, який ельф, і який ундед, і як гарно побудував ундед базу, і ельф її трохи запізно піймав, але все одно я побачив, що ундеда можливо виграти, я навіть тоді, коли він будує експ. Не знаю, було ще сенс ще повертатися, бачите, тут фінди є, але там вже шостий, шостий, але все одно по базам. Ну, і свою особисту думку, звичайно, пишите, дописуйте в коментарі. Дякую, що були зі мною, та до наступних цікавих відео.